Намагався переховуватися у Чехії. Депутат з Прикарпаття привласнив понад 2,5 мільйона гривень зарплат вчителів. З 2021 по 2023 рік посадовець Загвіздянської сільської ради працював у декількох закладах освіти. Скориставшись довірою директорів та їхньою необізнаністю у фінансових питаннях, отримав від них повний доступ до систем дистанційного банківського обслуговування шкіл.
Він незаконно нарахував та отримував заробітну плату й премії як для себе, так і для своїх родичів, яких він працевлаштував у закладах освіти. Загалом чоловік мав доступ до бухгалтерії трьох закладів освіти – ліцею Лисецької селищної ради. Крім того, слідчі задокументували факти легалізації частини незаконно отриманих коштів. Знаючи про злочинне походження грошей, обвинувачений здійснював фінансові операції з ними на понад 702 тисячі гривень.
На фінансових махінаціях депутата викрив один із директорів у квітні 2023 року. Проте чоловік встиг втекти за кордон. Майже рік він перебував у міжнародному розшуку.
Затримали громадянина України на території Республіки Чехія, де він перебував офіційно за своїми документами. В ході міжнародної співпраці з Чехією та міжнародного розшуку, оскільки він в ході досудового розслідування був оголошений міжнародний розшук, його затримали на території Республіки Чехія ще у жовтні 2024 року. Відповідно, тривав процес екстрадиції і буквально 8 грудня 2025 року його доставлено до місця проведення досудового розслідування. Кордон він перетнув неофіційно, тому що згідно інформації про перетин кордону він не перетинав.
Правоохоронці інкримінують підозрюваному зловживання службовим становищем та заволодіння бюджетними коштами, які були призначені для фінансування закладів освіти. Обвинувальний акт вже направлено до суду. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Близько півтисячі пунктів незламності уже розгорнуто в Івано-Франківській області. Більша частина з них – стаціонарні осередки, а також працюють додаткові мобільні пункти. Коли зникають світло, тепло та зв'язок, саме ці локації стають для мешканців справжнім порятунком. У невеликих наметах люди можуть зігрітися, підзарядити телефон та отримати необхідну підтримку у разі тривалих відключень електроенергії чи тепла. За словами директора департаменту цивільного захисту ОДА, щодня такі осередки стають прихистком як для дорослих, так і для дітей.
З 20 жовтня 2025 року всі стаціонарні пункти працюють в режимі постійної готовності. Окремо хочу зупинитися на мобільних пунктах незламності. Вони розміщені на базі підрозділів ДСНС в області і призначені для оперативного реагування. 17 січня 2026 року додатково розгорнуто ще три мобільні пункти в Івано-Франківську, Калуші та Коломиї. За кілька днів їх відвідало 58 осіб, з них семеро дітей.
що свідчить про їхню затребуваність у разі погіршення погодних умов або перебоїв з електропостачанням.
Усі пункти забезпечені базовим обладнанням, мають запаси пального щонайменше на 3 доби, а більшість стаціонарних локацій обладнані укриттями. Вони перебувають у режимі постійної готовності та можуть бути оперативно залучені у разі потреби.
Вони мають автономне теплопостачання, електрогенератори, зв'язок та інтернет, можливість заряджання гаджетів, санвузли, запаси води, базові медичні засоби, протипожежне обладнання, а також умови для приготування їжі. У більшості пунктів облаштовані укриття. Для забезпечення безперебійної роботи створено резерви паливно-мастильних матеріалів щонайменше на 3 доби. Це дизельне паливо, бензин, мастила та твердопаливні ресурси відповідно до вимог чинного законодавства. У разі необхідності ми готові оперативно розгорнути всі мобільні пункти незламності та додаткові пункти обігріву, передусім у великих містах нашої області.
Повна інформація про всі діючі локації зібрана на офіційній мапі «Незламність.gov.ua». Там можна з легкістю знайти актуальні адреси мобільних і стаціонарних пунктів незламності. Також ці дані доступні в застосунку «Дія». Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Те, що здається непотрібним, може стати справжнім порятунком. Івано-Франківський театр ляльок оголосив збір капронових колготок для виготовлення маскувальних сіток. Бойові дії дедалі частіше відбуваються у зруйнованих населених пунктах серед бетону, цегли та уламків. Саме тому українські захисники потребують особливого камуфляжу. Пінопласт для основи вже закупили, а от з колготами виникла проблема. Їх потрібна величезна кількість.
Сам масштаб і кількість цих колготок, їх нереально обчислити на конкретний якийсь розмір сітки. Ну, їх треба дуже багато. Ми не сподівалися на таку величезну кількість, тому і оголошуємо збір саме колготок. Всі решта матеріалів ми можемо закупити, ми закупили. А от колготки – це якби виявилась проблема в такій величезній кількості. І завдяки, власне, різним кольорам воно має цей вигляд, який ми бачимо, справжніх цеглинок.
Плетінням маскувальної сітки займається весь колектив театру. Працюють між виставами та у вільний час. Процес, каже головний художник Дмитро Редька, новий, але завдяки злагодженій роботі справа рухається досить швидко.
Пробуємо, бо прикладів немає багато. І тому ми винайшли так, тобто подивилися по тому, що ми маємо, і зробили ось таку сітку, як маскувальну під будівельне сміття. Допомагає весь театр, плете весь театр, допомагають всі, в кого є вільний час, хвилина, підходять, плетуть, закуповують матеріали.
Приносити колготи можна до каси театру з вівторка по неділю протягом тижня. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Отримати пільги, звернутися за допомогою психолога або знайти фахівця тепер можна в один клік. Онлайн-платформу для ветеранів створили в Івано-Франківську. Сайт допомагає розв'язати важливі питання захисникам, які повертаються з війни. На одній сторінці розробники зібрали три основні напрямки – ветеранські організації, події, які відбуваються в місті, та перелік фахівців із супроводу.
Тут можна вибрати, наприклад, я проживаю IvanoFrankivsk, я ветеран, і формат подій, який мене цікавить, наприклад, воркшоп та майстер-клас.
Саме ветеран Андрій Волик спільно із командою розробив платформу. З травня 2024 року чоловік приєднався до ЗСУ, але служба його перервалась на Донбасі, в Бахмутському районі. Він отримав важке поранення правої руки і ноги внаслідок скиду з ворожого дрону.
Я сам ветеран і проходив цей шлях реабілітації, і знаю, як хочеться, коли ти на реабілітації ще, ну, крім там вправ з <laughs> терапевтами, крім лікування, хочеться все-таки якогось виходу в люди, та, щоб десь вийти, бути активним. От, і десь з цього і ідея така, і ми з командою як працювали, десь і воно і з'явилося. У мене власний досвід був, що я там одну подію пропустив, бо не був підписаний там на ту організацію, іншу. І от і подумали, мабуть, що зручно, коли все вкупі.
Платформа об'єднує десятки подій і воркшопів, інформацію про майже 40 організацій та контакти понад 60 фахівців із супроводу. За словами Андрія Волика, це суттєво спрощує життя ветеранів і допомагає їм швидше повернутися до звичного життя.
Це такий сайт є таким конектом, каналом комунікації між організаціями, які для ветеранів працюють, і ветеранами. Ну, тобто такий це двосторонній канал. Що організаціям зручно, бо вони таким чином, коли дають анонси на сайті, вони збільшують свою аудиторію. От ветеранам зручно, бо вони знають, куди піти і на які події.
Спочатку, каже розробник, інформацію про організації вносили вручну. Зараз на платформі з'явилася можливість для ГО самостійно реєструватися. Тож до сервісу вже приєдналася громадська організація «Дружина воїна», яка вже декілька років поспіль працює з родинами діючих військових та поранених.
Ми розглядаємо цей ресурс якраз як такий інструмент, який дозволить нам доносити тим, для кого ми цікаві, все, що ми робимо для них, і разом з тим бути присутнім серед інших громадських організацій, для того, щоб ми бачили, хто що робить, для того, щоб ми, можливо, в чомусь синхронізувалися, в чомусь не повторювалися. Часто громадські організації, особливо у Франківську, роблять заходи на один день і на одну годину, і тому ми якби розпорошуємо людей. І це теж важливо для того, щоб бачити, і от якраз синхронізація в цьому також полягає, щоб цього уникати.
Окрім Івано-Франківська, на платформі можна переглянути заплановані події в Калуші, Коломиї та інших містах області. Розробник запевняє, реєструватися на сайті можуть навіть новостворені організації, якщо надають послуги для ветеранів.
Зараз ми ще почали працювати з управлінням молоді і спорту ОВА, щоб наповнити сайт спортивними організаціями, бо всі розуміють, що спорт дуже допомагає в реабілітації ветеранів. От, тому скоро в нас сайт поповниться ще такими організаціями.
Платформа постійно вдосконалюється, додаються нові напрямки, зокрема й перелік реабілітаційних центрів, щоб зібрати всі види послуг для ветеранів в одному місці. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Великий спектр медичних послуг як для цивільних, так і для військових. У Франківську клініка Святого Луки вже понад рік надає безкоштовну реабілітацію для військовослужбовців. Лікарі кажуть, потреба у такій допомозі постійно зростає, проте збільшується й попит у необхідних фахівцях.
Реабілітація, тим більше за державною програмою, це стосується як цивільних пацієнтів, так і військовослужбовців, так і ветеранів. Тобто абсолютно кожен громадянин України, який перебуває на території України, має можливість проходити в нас реабілітацію. Всі ми маємо розуміти, що військовослужбовці, вони дуже часто обмежені в часі, так, тому ми завжди надаємо пріоритет військовослужбовцю. На даний момент 90 пацієнтів, 90 військовослужбовців, які пройшли в нас реабілітацію.
Колишній військовий 102-ї бригади 78-го батальйону Віталій наразі проходить реабілітацію двох ніг. Чоловік отримав травму у 2024 році в Гуляйполі. І тепер відновлення є необхідним, аби знову мати змогу ходити.
У мене є протези, і для того, щоб я мав змогу ходити, ну, конче потрібно займатися хоча б періодично, щоб укріплювати м'язи. Безкоштовно приходжу. Дякую всім працівникам і за таку можливість, і що допомагають. Бо насправді вдома ти себе не можеш так заставити, а тут і під наглядом і допомагають тобі займатися. Ну, і це дає результат, саме головне.
Віталій Бандура служив в 79-му батальйоні 102-ї бригади. Чоловік отримав травму хребта та зараз проходить складну реабілітацію.
Буває, що й гірше зробиться. У мене ж не лише одна проблема з позвоночником, у мене не працює мочовий, у мене повністю все тіло було, ну, по шию я не відчував тіла, я був паралізований. Ну, на даний час є трошки, я роблю кроки, я сиджу вже сам, я можу взяти ложку, це вже дуже добре.
Наразі є велика необхідність у стаціонарній реабілітації та збільшенні таких можливостей у Франківську.
Станом на зараз ми законтрактовані як амбулаторна реабілітація, і в кінцевому результаті попит, зокрема військових ветеранів, військовослужбовців, є найбільший на стаціонарну реабілітацію, а власне для стаціонарної реабілітації ця площа є замалою, і ми надзвичайно сильно потребуємо розширення встановлення ліжкомісць, і це дозволить нам, власне, діяти набагато корисніше для суспільства.
Дуже важливо, що сьогодні йде розвиток реабілітації, тому що хлопців дуже багато, які після поранень, тому дуже важливо, щоб хлопці отримали якісну допомогу, тому що навіть 102-гу бригаду чи інші бригади йшли хлопці за покликанням серця, добровольці, які хотіли захищати Україну. Тому дуже важливо, щоб ми надавали цю допомогу. І дякую нашій церкві, Українській греко-католицькій церкві, які, окрім душпастерської діяльності, ще займаються розвитком медицини, освіти, що є дуже важливо сьогодні в сьогоднішніх умовах.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Одна з найгостріших соціальних проблем. У Франківській громаді триває реалізація проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства». У його межах уже провели чимало інформаційних заходів, де учасники могли дізнатися про можливості отримання юридичної та психологічної допомоги. Крім того, на рекламних конструкціях розмістили контакти спеціалізованих служб, до яких можуть звернутися постраждалі.
Працівники відділу сім'ї та гендерної політики у співпраці з благодійним фондом «Рокада» в межах реалізації проекту Агентства у справах біженців в Україні організували тренінг запобігання насильству. Це було проведено для учнів 10 класу в ліцеї імені Івана Пулюя Івано-Франківської міської ради. В Львові відбувалося відповідне навчання, наші працівники теж брали там участь. Бачите, йде така продукція друкована, де ми роздаємо відповідні такі акції на Вічовому майдані в рамках відзначення всеукраїнської акції «16 днів проти насильства».
До сімей, де було вчинене домашнє насильство, виїжджають спеціальні комісії. Вони перевіряють умови проживання та надають всебічну допомогу.
В ході таких відвідин комісією складаються акти оцінки потреб сімей та акти обстежень житлово-побутових умов, а також надаються практичні рекомендації щодо уникнення конфліктних ситуацій. До комісійних обстежень залучаються спеціалісти в залежності від потреби у наданні допомоги. Також нашим департаментом створено таку WhatsApp-групу міжвідомчу, і усі випадки ми фактично одразу знаємо і знаємо, куди спрямувати ту чи іншу особу і чий більше це профіль.
До слова, у Франківську працюють спеціалізовані служби, які надають безоплатну, конфіденційну та фахову допомогу постраждалим. Дізнатися їхні контакти можна на сайті Департаменту молодіжної політики та спорту. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Яскраво, емоційно і подекуди дуже особисто. У Франківську відкрили персональну виставку картин Михайла Дейнеги «Час творчості». Експозицію присвятили 55-річчю мистецької діяльності художника. Рівно стільки ж полотен представили у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України.
Моя перша картина – це було у 71-му році, і ця моя перша картина попала на всеукраїнську виставку до Києва. І з того часу я якби рахую відлік часу моєї творчої діяльності. Тут є роботи, які десь пережити уже війну, так? І ти малюєш, коли Так, це кольори, так, це є, але коли ти подивишся на цю роботу, то ти розумієш, що крім яскравості кольорів, там ще є настрій, там є філософія твого життя.
Більшість картин, представлених на виставці, митець створив за останні 3 роки. За словами керівниці обласної організації Національної спілки художників Світлани Повшик, вони є своєрідною відповіддю України на спроби ворога зламати наш дух. Картини, на її думку, символізують світло, силу та віру в життя, які неможливо знищити.
Нас пробують вбити, нас пробують заморозити. І маю сказати, що ця виставка говорить, що ніколи не відбудеться. Це як, будемо казати, такий маніфест сили духу усього українського народу. Оці кольори, я дуже тішуся, що сьогодні ще й сонце в залі, тому що роботи особливо грають і утверджують у нас у тому, що зима повертає на весну, а Україна повертає на швидку перемогу і мир.
Розмістити в одному залі всі 55 робіт стало справжнім викликом для організаторів. Проте задум художника показати зріз свого творчого шляху вдалося втілити. Експозиція вийшла насиченою і динамічною. На картинах і напруга сьогодення, і спокій, і особисті історії автора.
Робіт дуже багато, і в зал, якщо заходиш, це насправді такий вибух кольору, домінує червоний колір. І побудувати експозицію було складно, бо хотілося, щоб кожна робота мала коло себе багато простору. Але оскільки ідея художника була така, щоб представити все-таки 55 робіт, то ми мусили помістити в залі всі 55 робіт, і нам це вдалося. Я думаю, що експозиція гарна, дуже наповнена, дуже така емоційна, і глядач завжди знайде в ній свою роботу.
До слова, ще дві виставки робіт Михайла Дейнеги представлені у Івано-Франківську, у Палаці Потоцьких та обласній бібліотеці. Загалом на трьох локаціях глядачі можуть побачити 101 картину митця. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Ми запрошуємо ще більше до співпраці наш бізнес. Я ініціюю створення при Івано-Франківській обласній військовій адміністрації Раду бізнесу. Минулого тижня ми зустрічалися з нашими підприємцями. Дуже багато пропозицій пролунало щодо створення нових робочих місць для ветеранів-ветеранок, наших героїв, які вернулися з фронту, інклюзивні робочі місця, що є вкрай важливо для людей з інвалідністю. Також є багато пропозицій, тому що будь-яка постанова, вона апробується, і на місцях ми бачимо, де є прогалини і де потрібно вдосконалювати законодавство. Пролунало низка таких хороших пропозицій, які ми проаналізували, і вже за моїм підписом цього тижня, з погодженням всіх членів наради, які були присутні, наших підприємців, які надавали такі пропозиції, буде направлено до Кабінету міністрів України та Міністерства економіки. Хочу зазначити, що у нас розроблена вже така онлайн-форма, Для підприємців. І на цьому тижні вже ця онлайн-форма буде на всіх ресурсах як Івано-Франківської військової адміністрації, так і на моїх особистих сторінках. І хто бажає з підприємців, з бізнесу долучитися до цієї роботи, ми всіх запрошуємо.